Чи кредитують банки О С Б Б в умовах війни? Мене звати Микола Ільїнов, я фінансовий директор державної установи "Фонд енергоефективності". Звичайно, якщо порівнювати з дві тисячі двадцять першим роком, то кредитування значно зменшилося. Кількість банків, які кредитують, теж зменшилась. І ті банки, які кредитують, вони стали більш досконало перевіряти фінансовий стан О С Б Б. Тим не менш, у вересні дві тисячі двадцять третього року до банків, які кредитували О С Б Б, додався ще банк «Глобус», який з п'ятого вересня почав приймати заявки на фінансування енергоефективних заходів, які О С Б Б будуть впроваджувати в рамках програми Фонду енергоефективності «Енергодім». Також, крім банка «Глобус», планує запустити вже буквально через півтора-два місяці Приватбанк свою програму оновлену і приймає також заявки Укргазбанк, який, до речі, починав кредитування ще з дві тисячі тринадцятого року, а зараз він теж приймає заявки, але не, не у всіх регіонах, не від всіх О С Б Б, тобто більш детально аналізує пакет документів і, відповідно, співвласникам треба більш детально готуватися до підготовки таких документів. Рішення про кредитування затверджується на загальних зборах. Співвласники голосують, мінімум дві третини голосів повинно бути за рішення про кредитування, тобто це в середньому шістдесят сім відсотків. І таким чином формується пакет документів, який у кожного банку приблизно однаковий, але треба там з'ясовувати, є нюанси по кожному банку, звертатися в банк, подавати пакет документів. І головне – це дуже ретельно готуватися, тому що сьогодні умови кредитування, вони декілька гірші, ніж були там ще два роки тому. Тобто, якщо в дві тисячі двадцять першому році можна було отримати кредит по ставці там, дванадцять-п'ятнадцять відсотків річних, сьогодні це шістнадцять-двадцять два відсотки. Тобто ми бачимо, що умови трохи погіршились у зв'язку з ситуацією з фінансовою в країні. Але тим не менш, О С Б Б отримують кредити, вони впроваджують енергоефективні заходи, тому що розуміють, що будь-яка затримка в часі, вона призводить до подорожчання матеріалів, до подорожчання робіт, які необхідно впроваджувати, ну і відповідно тарифи на енергоносії, на опалення, на електроенергію, вони зростають. І таким чином О С Б Б чим раніше впровадять свої енергоефективні заходи, тим більше будуть мати економію.